Привіт, друзі, рибалки та прихильники справжнього чоловічого відпочинку. З вами ваш улюблений рибалка-блогер, і сьогодні ми розберемо прогноз клювання на шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Готуйтеся, адже цей день, за моїми спостереженнями та даними з інтернету, обіцяє бути не найпростішим, але, як ми знаємо, терпіння та правильна тактика завжди винагороджуються. Чи зможемо ми перехитрити зимовий каприз риби? Це ми дізнаємося. Прогноз по видах і тактиках. Давайте розберемося, на що можна розраховувати та як збільшити свої шанси попри примхи погоди. Цього дня варто зосередитись на тих видах, що традиційно активніші взимку, хоч і в сонному режимі. Окунь. Цей смугастий хижак завжди дає надію. Шукайте окуня на глибинах від трьох до шести метрів, особливо біля бровок, ям, затоплених корчів та інших підводних аномалій. Саме там риба збирається в щільні зграї, щоб перечекати негоду. Моя маленька хитрість – повільна подача приманки. Використовуйте мормишки, невеликі балансири або компактні зимові блешні. Колір – природний або, навпаки, яскравий, провокуючий. Проводка повинна бути дуже плавною, з довгими паузами. Це ключовий момент у таку мляву погоду. Плітка. Мирна риба також потребує вашої уваги, хоча й буде дуже обережною. Плітка в грудні переходить у зимовий режим харчування, тому шукати її варто на тих же глибинах, що й окуня, або трохи мілкіше, але обов'язково на спокійних ділянках з мінімальною течією або у затишних заводях. На що ловити? Безумовно, мотиль – це номер один. Також спробуйте опариша або невеликі манні кульки, снасть – легка поплавкова вудка або зимовий кивок, максимально делікатна оснастка. Навіть найменше клювання може бути дуже ледь помітною, тому уважність понад усе. Щука. Цього дня щука буде надзвичайно пасивною. Якщо ви все ж вирішили спробувати щастя з хижачкою, то шукайте її на межах глибин та мілководдя, біля затоплених дерев або підводної рослинності, де вона може зачаїтися в засідці. Рекомендую великі повільні силіконові приманки або живця, але головне – це їхня подача. Надзвичайно повільна проводка, буквально з волочінням по дну. Забудьте про швидкий джиг, сьогодні щука не жениться за здобиччю, а радше чекає, поки та сама припливе їй до рота. Аналіз умов. А тепер давайте розберемося, чому саме такий прогноз і що відбувається з нашими підводними мешканцями. Погода.
шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується досить мінлива зимова погода. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс п'яти градусів за Цельсієм вдень, а вночі стовпчики термометрів можуть опускатися до мінус одного, мінус п'яти градусів. На сході країни, як раніше попереджали синоптики, нічні температури можуть сягати навіть мінус дев'яти, мінус дванадцяти градусів. Загалом це короткочасне похолодання, яке принесло до нас фінський холод. Небо буде частково хмарним, а до вечора очікується прояснення. Опади малоймовірні, лише близько десяти відсотків шансу на невеликий дощ вдень. Атмосферний тиск, імовірно, буде стабільним або зростатиме після недавніх коливань. Помірний вітер може бути змінним за напрямком. Такі умови, перехід від значного похолодання, зазвичай роблять рибу дуже обережною і малоактивною. Також варто зазначити, що магнітна обстановка буде спокійною, з можливими легкими коливаннями, тому додаткових негативних факторів з космосу не очікується. Температура води. В українських водоймах вода в грудні вже дуже холодна. У великих річках, таких як Дніпро, середня температура становить близько двох-трьох градусів за Цельсієм. У малих річках може бути трохи тепліше, до чотирьох-п'яти градусів, але загальна тенденція – дуже холодна вода. Така температура змушує рибу триматися глибин, де умови більш стабільні, а метаболізм сповільнюється до мінімуму. Риба менше рухається, рідше харчується і дуже мляво реагує на приманки. Фаза місяця. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць перебуватиме у фазі спадаючого місяця. Це буде двадцять шостий місячний день. Освітленість місяця становитиме лише близько дванадцяти-чотирнадцяти відсотків. За рибальськими повір'ями, ця фаза вважається однією з найменш сприятливих для активного клювання. Риба стає ще більш пасивною та обережною, її активність знижується. Місяць у цей день буде у знаку Скорпіона. Загальна активність риби. З урахуванням усіх факторів, шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року більшість календарів клювання відносять до поганих днів для риболовлі.
Це пов'язано з недавніми різкими змінами температури та потенційними коливаннями тиску, що змушують мирну рибу йти на глибину, а хижака ставати пасивним. Загальна активність риби буде дуже слабкою та капризною. Але, друзі, ми ж рибалки. Для нас це не привід відмовлятися від поїздки, а лише стимул випробувати свої навички та терпіння. Будьте готові до того, що клювання буде рідкісним, а підсічки вимагатимуть максимальної концентрації. Загальна оцінка клювання. Слабий, капризний. Обґрунтування. Хоча небо прояснюється, загальний вплив фінського холоду та низькі температури води, а також фаза спадаючого місяця, роблять рибу надзвичайно пасивною і млявою. Вона триматиметься глибин і буде реагувати лише на дуже повільні та обережні приманки. Завершення. Ось такий прогноз, мої друзі. Незважаючи на складні умови, не втрачайте оптимізму. Зимова риболовля – це завжди виклик, і кожен спійманий хвіст у такі дні цінується подвійно. Пам'ятайте про безпеку на льоду, одягайтеся тепло і обов'язково беріть термос з гарячим чаєм. Ні хвоста, ні луски вам цього шістнадцятого грудня. Якщо вам сподобався цей прогноз, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А на що ви плануєте ловити в таку погоду? Поділіться своїми секретами та спостереженнями в коментарях унизу. Ваші історії завжди надихають і допомагають іншим рибалкам. До зустрічі на водоймах.